Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Все забуваю вам сказати, поділитися з вами своїми відчуттями стосовно тоніка. Ось такий в мене тонік. І це єдиний тонік, після якого я так стану і прислуховуюсь. Тобто, таке відчуття, як я тільки протерла обличчя, воно як якесь шампанське, такі бульбашки, вони як наче як так по обличчю. Я не знаю, як ці відчуття сказати. У мене перше таке після такого тоніку. Ні, все нормально, але, знаєте, воно як тут написано аква, то, можливо, воно і є як та аква, бульбашки якісь. Але так стало, чекаю, поки воно там пошипить. От, в мене є тоніки, зараз вам покажу. Такий я купувала в Брокарді, це український виробник. Він дуже класний, але на літо, до речі, незабаром вже буде літо, і він і підсушує, але і зволожує. Я в захваті від нього. Я коли була у Катюні в Києві, я в Брокарді купувала, я вам показувала. І ще в мене є прикольний, як я його називаю, тонік для обличчя з рисовим борошном, якщо чи рисова пудра. Він, бачите, двохфазний, і його потрібно... Це для жирного типу обличчя. Теж на літо буде. Це мені подарували на день народження. А я кажу, ти що, це ж такий дорогий. І мені якось незручно, я не можу, ну, якісь коштовні подарунки приймати, коли я знаю, як і що у людей. Кажу, я ж уявляю, скільки він стоїть, пойот. <laughs> Мені кажуть, та нічого, на нього знижка 40% була, нормально. Каже, це дешевше, ніж я б щось інше купувала. Ой, кажу, ну добре. О, і поки з вами поспілкувалася, скільки тут хвилина, півтори пройшло, і вже все. Зволожене таке обличчя, мені подобається. І зараз я не використовую ніякі крема, і ще щось там таке, тому що, ну, моє обличчя щось останнім часом тільки тонік та й все. Тонік і інколи пудра. І поки я в ванній кімнаті, хочу вам сказати відгук про рідке мило. Український виробник теж, що я купувала. Я замовляла на розетці, була знижка. Дівчата, мені реально це мило дуже сподобалось. По-перше, воно густе, і коли його натискаєш на носика, то воно не чвиркає, а як така Горошинка йде. І руки після нього, після цього мила, зволожені. Не те, що в мене після брусочного мила було, тому я задоволена. Я зараз іду і дивлюся, що у нас у місті вишня не померзла. То, що в селі мені жіночка казала, що вони як наче почерніли, та абрикос вишня і не буде. А воно за містом було прохолодніше, а в місті, бачите, як затішок і вишня є. Ну, якась тут, ну, воно завжди так буває, але вишня у нас є. А я коли купила цей костюм на флізі, я ніяк не могла зрозуміти, коли його правильно одягати. І він просто у шафі у мене висів там. А зараз якось так, думаю, як добре, що я його купила, тому що я зрозуміла, коли його одягати. От саме коли така погода, що і курточку вже не хочеться, хочеться щось легеньке, але треба тепленьке. І знаєте, що я помітила, коли... Ну, давайте чесно, є у нас стресовий стан, і ти нікуди не дінешся. Так от, коли я одягаю щось таке м'ягеньке, воно якось так краще ти заспокоюєшся. Воно як або подушку, коли обіймаєш, а зараз це, от я йду в костюмі, він такий м'ягенький, він такий тепленький, мені так дуже-дуже зручно. І якось відвлікає і спокійніше стає. Тому нарешті я зрозуміла, чого я його купила. Такі троянди, вже і білі, і рожеві трояндочки. І всі докупи в одному місці. Це щось неймовірно. Мені так приємно, і я хочу про це зараз сказати. Багато шановних паночок. Можна я вас так буду називати? Мені так більш подобається. А то дівчата. Ну, можна і дівчата. До речі, напишіть, як. Тому що останнім часом все більше і більше я переходжу на пані. Не знаю чому, я про це не думаю, а воно само якось так. Пишуть, що вони закохуються в моє місто. Коли я його показую, і воно таке гарне, таке файне. Я вам дуже щиро дякую за це. Мені це неймовірно приємно. Але хочу сказати, що, наприклад, фонтани у нас не на кожному місці знаходяться. Щоб показати фонтан, мені спочатку потрібно прийти до фонтану. Наприклад, зараз, робочий час, ранок, у нас фонтан не працює.
Включаю так десь ввечері, коли з дітками виходять люди гуляти десь. Ну, я не буду казати скільки, ну, вечір ненадовго. От, а місто, звичайне місто, прибирається, квіти висаджують. А так, будинки такі, які, мабуть, по всій Україні, нічого нового не будувалося з 90-х років. Ну так, підтримується. Де підтримується, де не підтримується. Ну, це так. От. Тому, але мені дуже приємно, і я вам дуже вдячна, що ви так написали за моє місто. Тому що в якому б місті б ти не жив, воно тобі більше до душі, і воно найкраще, незважаючи на назву міста. Просто це неймовірне щастя бути вдома в своєму місті. Те, що я бажаю кожному з нас, кожній людині. Так, все. Не будемо. І, до речі, все те, що я показую, це є в кожному місті. Цвіте акація. Десь там хтось висаджує чорнобривці. Десь хтось прибирає місто. Це є в кожному місті. Головне помічати те, що поруч. І це бачити. Я це бачу, і я це показую за своє місто. Але я знаю, інші міста, вони найкрутіші, там і новобудови є, і чого там тільки немає. І парки кращі, і атракціони для діточок краще. Але от прийшла біля акації, аромати схопила. І це вже щастя, щастя бути вдома. Я зараз прийшла на базар, хочу взяти молоду картоплю. О, була по 100, а зараз по 70. Подешевшала трішки. Помідори. Добрий день.
Добрий, добрий.
А як картопля?
Дуже смачна.
Це наша Україна.
Крахмальна Україна, смачна, розсипчата.
Ага.
Добра картопелька.
Давайте кілограмчик. Хочеться вже щось молоденького <laughs> додому.
Свіженького. <laughs> Ага.
Молоденького хочеться. А редис по 35. Та. Потрохи дешевше, та?
Да. Наростає, так що.
О, і помідори оці подешевшали, були 180, 160.
Да.
Ну, смачні, нічого не скажеш.
Тобі кілограмчик.
Хоча і кілограмчик, да. Хоча й...
І навал хороший помідор. І ветка добра. І це, ну, ми стараємося брати добре, щоб люди, хто брав, той знову приходить.
Ага. Угу. Добре. Нічого в цьому житті, дівчата, шановне панство, не змінюється.
Пішла на базар. Хотіла просто подивитися ціни на молоду картоплю, бо вчора ж... Та стій. Ввечері вчора, ну, так захотілося молодої картоплі, як я не знаю що. І думаю, ні, сьогодні я піду на базар та запитаю, і я, як вам так сказати, це про інше подумала <laughs> зараз. І оце ж подивилася, бачите, так. А, згадала. Це я вчора, коли йшла там через приватний сектор, я вам показувала, що кущі картоплі, і вони вже такі великі-великі. І думаю, можна ж купувати. З півдня, там же ж, мабуть, вже є картопля. А зараз думаю, боже, які у нас люди. І картопля є, і, бачите, ціна падає. Огірки взяла в іншому місці, там хлопчик продавав. Каже, та я по 60 продавав, але зрозумів, сьогодні базар буде ніякий, давайте по 50. Я кажу, та я можу і по 60, мені пів кіла, ну скільки там, 5 гривень різниця буде. Він каже, та ні, я вже сказав 50, нехай буде 50. Кажу, добре, пів кіло. Він каже, може кіло? Я кажу, ні, пів кіло. Кажу, ну куди мені стільки? Вони, ну викидати, я краще прийду, потім свіженькі візьму. Він каже, і дешевше. Кажу, і дешевше. Кажу, це ваші? Він каже, так. З села якогось там, каже, на електричку запізнююсь, потрібно спродуватися. От, і знаєте, от коли я нещодавно це було, я зустріла знайому, і вона повернулася додому, вона була в Європі. І каже, Тань, це така велика різниця, це таке щастя бути вдома. Я кажу, чого? І так, я уточнюю, я кажу лише за себе, і це думка окремої людини, яка співпадає з моєю думкою. Я не кажу, що це загалом усіх і так. Конкретна людина, її особиста думка. І я підкреслюю. І вона каже, Боже, ну там, каже, виходиш, по-перше, ти нікому так і не потрібен, щось там хтось розмовляє, ти нічого того не розумієш. В магазин приходиш запитати, чи свіженьке, чи що, чи що там таке смачненьке, ти не можеш. Ти дивишся, хто що там бере, а оті ото взяли, береш, а чи до смаку воно тобі буде, чи ні. А тут на базар прийшов, там тра-там-та-там, там поспілкувався звідкіля, о, да, добре, знаю. І, до речі, коли я купувала картоплю сьогодні, вона, продавчиня каже, а отам полуниця, вона дуже смачна, я, каже, брала своїм, і Мої ті, що критику дають, тільки так. Але навіть їм сподобалось. Кажу, це домашня? Вона каже, так, це домашня. То я ще і полуниці взяла. Пішла яйця взяти. Там, де я беру яйця, мені кажуть, ой, так ви ж завжди берете перепілочку, будь ласка, будете брати. А в магазині майже 60 гривень два десятки, а тут 50. Я кажу, добре, що ви згадали. Тобто, знаєте, от в Україні є те, чого немає в Європі. Це наш менталітет, це наше спілкування, піти на базар. Особливо я згадую той момент, я вам розповідала його, але ж ну, це теж підіймає настрій. Коли я була на базарі, йду, а чоловік каже, от до біса ті шнурки розв'язалися, і присідає, щоб їх зав'язати. А жінка, не його жінка, випадкова жінка позаду йшла, і вона ж то туди дивиться, то туди. І не помітила, що присів чоловік, і вона ледь то не впала. Вона каже, і тобто, знаєте, така суперечка начебто, а ти йдеш так подивився, посміхнувся. І, ну, такого в Європі точно немає. Ну, не знаю. Люди, атмосфера. Головне, щоб було мирне небо. Боже, які у нас люди? Я тільки що там фоткала, люди підходять, каже, і я. Я кажу, ну да, воно ж так гарно, гарно. Наче квіточка, а стільки емоцій гарних. О. Так, що я купила на базарі? Я вам про це вже розповідала. Картопля. Обожнюю ще наших людей. Кажу, це привозна чи наша. Каже, коли привозять з Херсона, то привозять миту. А наші мити картоплю не будуть. І ще й з такою інтонацією кажу, добре, давайте. Ви чули відгуки, і ціну я вам показувала, 70 гривень кілограм. Полуницю взяла 130, це домашня, така солодка, така велика. О, яка краса. Яйця перепілки взяла, ось такі домашні огірки по 50. Він показує ціну, я продавав по 60, але беріть за 50 на електричку, там корова не доєна. Ой-ой-ой, боже, ну це така атмосфера, її треба просто відчути.
І яйця по 30 гривень подешевшали. Це найдорожчі добові, як ото кажуть. Раніше казали суточні <laughs> добові. І яйця перепілки тут 20 штук, 50 гривень. Каже, свіженькі, тільки-тільки-тільки принесли. Кажу, та я не брала ємкість. Вона каже, та я вам дам, ви ж принесете, ви ж нікуди не дінетесь. Кажу, ну то так, воно і є. Тому такі покупки сьогодні на базарі. Ділилася сьогодні з вами всім, чим я хотіла. Хочу побажати, щоб вас оточували люди з доброю посмішкою, з добрими думками, щоб у вас все було добре. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.